Книга мандрівка.
Київ, мурняв, моє улюблене місто. Тут мій дім, Києво-Печерська лавра. У ті дуже далекі часи, коли коти тільки-но починали захоплювати людські оселі, у кількох печерах за містом вже молилися люди. Звідси і назва Печерська. Та лаврою вона стала не одразу. Спочатку це був монастир. Тут живе мій друг і батько всіх українських блогерів Нестор Літописець. Мрняу.
Знаєш, Афанасію, це місце колись стане великим культурно-освітнім центром.
Хаб, коворкінг.
Що?
Так, так, стане центром. Мрняу.
Тут видаватимуть книжки, багато книжок. Тут будуть поховані великі князі, воїни та герої.
Чуєш цей запах? Це, мабуть, монахи щось смачненьке на вечерю смажать.
Це ж сигнал тривоги. Трапилося щось страшне. Це половці!
Я чув, що вони їдять котів. Нам гаплик!
Вони хочуть спалити Київ!
Рятуй мене, Несторе! Обіцяю більше не дряпати твою рясу.
Не бійся, Афанасію, ми все відновимо і збудуємо навколо монастиря оборонний мур.
З цього починати треба було, щоби жодна собака сюди не влізла.
А от тепер це не просто чоловічий монастир. Тепер це Києво-Печерська лавра. Цю красу руйнуватимуть знову й знову. Орда, нацисти, радянська влада. Але лавра воскресне. І стане ще більшою.
Їй належатиме двісті сіл та сім містечок, а ще купа заводів. І не забувай про могили Іллі Муромця та Юрія Долгорукого.
Звідки ти все це знаєш?
Вікіпедію читаю.
Що це за літопис? Дивно, що я про нього не чув.
А от він про тебе багато знає. Привіт, Мурняв! Це знову я. Дуже круто, коли у тебе дев'ять життів і гарна пам'ять. Цей вхід в лавру зберігся майже повністю. Рідні стіни. О, що це? Ми потрапили до списку ЮНЕСКО? Нестор був би задоволений. Сьогодні в Україні найбільша у світі кількість лавр. Їх п'ять. Але наша старша за Москву і Буенос-Айрес, за Сідней і Нью-Йорк. дві тисячі п'ятдесят першого року Києво-Печерській лаврі виповниться ціле тисячоліття. До речі, у мене в запасі ще кілька життів, тож я точно відсвяткую її круглесенький ювілей.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
А ви запам'ятайте, кіт має бути в кожній хаті. Ну і підписуйтеся на цей файний канал.